Доброго дня усім, мене звати Оксана Лужецька.
Доброго.
Сьогодні ми у Львові на черговій презентації по здоров'ю. І тому, якщо ви львів'яни і гості міста, запрошуємо вас кожен четвер на четверту годину на Данилишина шість, третій поверх, триста шостий кабінет. Бачите, я вже запам'ятала інформацію, то завжди було на Винниченка. Кожен раз ми підбираємо якусь тему, щоб її розкрити і покласти на клітинне харчування. Я сама особисто вживаю клітинне харчування два роки. Це для мене є професійна діяльність, тому що я працювала раніше з БАДами, я мала, була керівником складу тут на Городоцькій, і в мене ця продукція, її вже немає. Так, в Запоріжжі було виробництво, зараз вже цього немає. І для мене було дуже важливо підібрати те, що буде оздоровлювати людей, які будуть до мене звертатися. І спочатку, як більшість людей, цю інформацію я не чула, тому що для мене було дуже важливо складати дуже такі серйозні програми по двадцять капсул, що було, треба було, щоб люди сприймали, ну, пили до їжі, після їжі. Це була моя робота. І коли Галинка мене запросила в цю компанію, за чотири місяці я не реагувала, я пам'ятаю. Я сказала, не може одна капсула зробити для організму то, що ми не робили ті двадцять баночок, при тому, що вони і не завжди знімали діагнози. Але завжди є свій час і є м, ця потреба, яка виникла, бо я побачила в Фейсбуці, якраз зня-, було знято діагноз такий, який я вже не могла зняти людині. І ми стараємося, значить, кожного четверга ми стараємося відкрити якусь тему. Сьогоднішня тема – це імунітет. Чому імунітет? Та тому що осінь. <laughs> Тому що осінній період буде послаблений імунітет після літа, тому що ми оздоровлювалися, ну, в силу оздоровлення, да, які в нас зараз, от, наприклад, вчорашній день для Львова – це просто дуже складний день, і імунітет точно при таких атаках ослаблений. Я знаю по собі особисто, я вчора була взагалі не в ресурсі, бо епіцентром всіх подій ми були посередині зі всіх сторін. З дитиною дев'ять років, це було дуже важко. Але треба працювати, треба собі допомагати. Якраз імунітет і клітинне харчування – це про підтримку і нервової системи також, про яку я буду говорити. Отже, що таке імунітет? Це сукупність захисних механізмів, які допомагає організму боротися з чужородними різними чинниками. Що таке чужородні чинники? Віруси, бактерії, гриби, паразити, різні токсини, різні хімічні препарати, які людина вживає, сама собі назначає або п'є роками антибіотики противірусні, протибактеріальні, поріджувачі крові, і оце все. Різні препарати хімічні, які є єшки, які є в їжі, антибіотики, які зараз є в їжі, також різні хімію, яку ми маємо вдома, яка є хімічна. Нам треба теж переходити на органіку, тому що ми тут вдихаємо, якщо ми щось беремо, так само це все, скільки там всього є, що алергічні реакції. Тому дуже треба звертати увагу на те, що у вас вдома є з хімії, яка, яку треба робити екохімію, скажімо так.
І тому це все про імунітет, який його послабляє. І він буває таких видів, як вроджений. Завжди кажу, мамочки, які хочуть стати мамочками, ви починаєте займатися своїм здоров'ям до народження дитини, тому що оцей вроджений імунітет ви передасте своїй дитині. Якщо пара хоче мати дитинку, точно їм, ну, хоча б якщо вони вже мали якісь хронічні захворювання, хоча б рік почати думати про те, щоб імунітет став міцніший, розібратися з різними хронічними запальними процесами. Бо коли Бог вам дасть дитину, а у вас буде у мами настільки ослаблений організм, може бути і викидень до трьох місяців, і може бути, скільки зараз дітей народжуються аутистами. І це вже дуже багато різних є статей, доказано, що це якраз спосіб життя, хронічні захворювання ото мами, вона передає в, таких, в такому хворому організмі, розвивається цей плід. І тому вроджений імунітет дуже важливо, щоб він був нормальний для дитини, бо це буде переноситися для здоров'я дитинки. І що ще дуже важливо, звичайно, якщо є, от, коли є природні роди і коли є кесаревий розтин, це теж про вроджений імунітет. Ідеально, звичайно, щоб жінка народжувала сама. Чому? Тому що дитинка якраз буде проходити про тих всіх, по тих всіх шляхах, і всі ті бактерії, що у мамочки були, це вже вона підхватить собі, і це теж про її імунітет. Бо коли буде кесарів розтин, ну, звичайно, коли є показники, то вже треба слухати медиків, це буде імунітет все-таки дитини ослаблений. А коли буде природній імунітет, це от коли вона мамині бактерії собі дасть, імунітет її так само стає від того міцніший. Набутий імунітет. Що таке набутий імунітет? Це той імунітет, коли народжується дитинка, вона народжується в сім'ї, мама з татом, стиль життя сім'ї дитині переноситься. Дитина ж не знає, як там харчуватися, що там пити, їсти, і ми то вчимо. І дитина росте от з тим поняттям того е, способу життя, що їй закладають батьки. І коли батьки ну, живуть і не слідкують за харчуванням, за питтям води, за сном, за циркадними ритмами, звичайно, це дитині перенесеться. І, і ми, скільки зараз ми бачимо захворювання в двадцять років, дуже серйозні вже діагнози стоять у таких ну, молодих людей. Чому? Та тому що цей спосіб життя вони взяли від своїх батьків. І коли вони починають вже шукати якусь інформацію, ну дай Бог, щоб вони вже знайшли таку пошвидше інформацію клітинне харчування, тому що клітинне харчування – це буде про профілактику здоров'я. Ще є такий імунітет, як гуморальний і є клітинний. Гуморальний імунітет – це якраз то, що є між клітинками. Це всі наші води, всі наші рідкі стани, це є сли, то, що є слюна, наша кров, наша лімфа, це все, що є в нас всередині між клітинками, оце є гуморальний імунітет. І якраз на гуморальний імунітет дуже гарно впливає клітинне харчування. І самий імунітет клітини. Це якраз про ту клітинку, що та клітинка має бути здоровою, тому що ми є цілісний організм.
І якраз профілактична медицина говорить про той цілісний організм, а традиційно нас поділила на органи, на системи. Якщо в нас болить шлунково-кишковий тракт, ми йдемо до гастроентеролога, якщо в нас злетіли гормони, ми йдемо до ендокринолога, потім нас почало обсипати, ми пішли до дерматолога, дерматолог дав нам мазі, в нас все за це пропало, почав боліти шлунково-кишковий тракт, ми знову пішли куди? До гастроентеролога. А проблему не вирішили ні екземи, ні псоріази, ні так далі. І тому, на жаль, традиційна медицина, вона дивиться на наслідки, і їм треба зняти симптоми. В них є протоколи, по яких вони працюють. Але це дуже велике щастя, що дуже багато лікарів розуміють, що крім традиційної медицини, щоб бути здоровим, треба ще щось робити. І якраз профілактична медицина, холістична, говорить про те, що треба змінювати. І дуже багато лікарів самі особисто починають пити і шукати якусь продукцію. І дуже багато років на ринку були БАДи. БАДи, я вважаю, що це дуже класно, тому що це є біологічно активна добавка до їжі. Це те, що нам не хватало в їжі. І якраз БАДи, вони були, компанії були з тридцять четвертого року. Зараз не буду їм робити рекламу, але їхні форми абсолютно вже застарілі. Але вони тоді якраз, ну, нормально на ринок вийшли в тридцять четвертому році, так тихесенько. У нас прямий ефір, в тридцять четвертому році, так. І я просто згадую, я коли жила шість років в Америці, це був дев'яносто дев'ятий рік, про БАДи, у нас в Україні ще так сильно не говорили. І я така от приїхала, пам'ятаю, спілкуюся з американкою, приходжу до неї на кухню, а в неї дуже багато баночок. Я завжди люблю розповідати ту історію, а вона настільки струнка, підтягнута, в неї на першому поверсі тренажер, і вона займається. Думаю, що ж вона так хворіє, якщо вона так гарно виглядає? Я, я вирішила їй поспівчувати. Так, заходимо. Так, що люди в нас заходять, прошу займайте місця.
Ти продовжуй, бо то.
Так, е, просто відволікаю, сідайте. А може, а тут ще є крісло. Е, і я до тої американки говорю, що ж ти так хворієш? Я кажу, так гарно виглядаєш. А вона каже, я тому і здорова, бо я п'ю оті от таблеточки. Це були БАДи. І коли я пам'ятаю, заходила в американські супермаркети, магазини, багато полок було просто якась там омега, спіруліна, я в тому ще тоді не розбиралася, це був дев'яносто дев'ятий рік. І воно продавалося без всякої сертифікації, просто як їжа, бо це є біологічно активна добавка їжі. І я пам'ятаю, як я в дві тисячі шостому році прилетіла в Україну, я почала вже бути глибоко в тій темі. Чому? Тому що сама особисто для себе шукала шляхи оздоровлення, бо в двадцять три роки в мене був поставлений досить серйозний діагноз. Я завжди кажу, хто стає нутриціологами? Та ті, що собі допомогли колись зняти якісь діагнози, симптоми. І це абсолютно моя тема, бо по освіті я економіст, закінчила Львівський університет і головний бухгалтер стажу двадцять років. Але нутриціологія в мене була років п'ятнадцять паралельно. А тепер вона є абсолютно моєю професією, нутриціологія, дієтологія. І тому БАДи – це дуже класна штука. Але нічого не стоїть на місці. БАДи зараз трансформувалися в клітинне харчування. Клітинне харчування – це не БАДи, це не ліки, це не гомеопатія, яка раніше була. Раніше теж воно щось спрацьовувало. Я в кожен період часу щось там працювало, я все на собі пам'ятаю, так само пробувала. Клітинне харчування, воно сім років на ринку. І це є нанотехнології. Якщо ми знаємо БАДи, я говорила про ті баночки, які потрібно мені було складати людям пити по двадцять банок, щоб там печінку захистити, щоб порідження крові відбувалося натуральною продукцією, то тут воно, виходить, працює абсолютно по-іншому. Тому що одна капсула, яка п'ється зранку, вона шукає вашу проблему, де у вас є якийсь діагноз, де у вас є якась де у вас є якась поломка, і починає вже з тим працювати. Що сюди входить? Сюди входять чотири гриби. Рейші, шитакі, кордіцепс, чага. Кожен гриб є противірусний, протибактеріальний, протигрибковий і проти, ем, паразитарний ефект має.
Паразитарний.
Він має протипухлинний ефект і він вже починає діяти на ракові клітини, які є в кожному організмі. Тому що ми маємо завжди ті клітини. І коли ми починаємо стресувати, вести неправильний спосіб життя, ми, ті клітини починають ділитися і ми отримуємо онкологію.
Прямий ефір.
А вони якраз блокують, вони не дають, не дають розвитку тим раковим клітинам.
Не зараз.
Що ще сюди входить? Сюди входять сублімовані овочі, фрукти, ягоди. Що таке сублімація? Це є унікальна така спресована сушка, яка дозволяє всім мікро-макро елементам, мінералам зберігатися в формі такій, щоб нормально воно у вас засвоювалося. Тому що, коли ми маємо запальні процеси в шлунково-кишковому тракті, гастрит, хтось виразку має, ви самі знаєте, що ви не можете з'їдати нормальну їжу, а їсти нам потрібно, нам потрібні вітаміни, мінерали. А коли запальні процеси, що нам потрібно? Тушкувати ті овочі, фрукти. А тут якраз та форма, що буде ще знімати запалення. Тут є брокколі, шпинат, тут є помідори, ягоди різні. І плюс ще є і різні трави, які дають енергію. І в такій унікальній капсулі воно все мікродозами, воно працює за рахунок того, що воно підсилює дію один одного. І тому, коли ви п'єте з перших днів, ви можете бачити загострення. Сьогодні дуже такі дебати йшли, в мене група є в Фейсбуці, і одна жінка е, вирішила написати, що, ну, от вона написала, я думаю, вона буде сьогодні це слухати, бо в мене там три тисячі людей в тій групі є, а вона пише, чому ви обманюєте людей? Тому що воно не працює, я п'ю півроку. Я кажу, якщо не змінити спосіб життя, а просто от не пити воду, а умова оцих капсул, це американці, нанотехнології, патенти на цю продукцію.
Більше ста країн з цією продукцією вже сім років працює. Є умова, але вісім, тому і вісім, що вісім склянок води, але це мінімум. На п'ятдесят кілограм має бути вісім склянок, але коли ви, ваша вага дев'яносто, точно не може бути вісім склянок, має бути більша доза, там півтора, дві і три літри. І тому жінка вирішила таке написати. Вона вирішила спасти три тисячі людей, які є в групі. Я кажу, ну, треба розібратися, чому воно у вас не спрацювало. А вона каже, тому що е, були дуже сильні загострення. Так загострення – це є процес оздоровлення. І в мене навіть є спеціальний от ролик, я знімала про загострення. От що таке елев вісім? Це є унікальна сублімована капсула, і вона попадає в організм, який у вас є закислений від стресу, від неправильного харчування, від вашого способу життя, коли ви не досипаєте, не доїдаєте, алкоголь, різні погані звички. І от у вас попадає така жива капсула. Ну ясно, ваше то болото, що там є, попала капсула, яка хоче вас оздоровлювати. І вона йде туди, де у вас якась є поломка. Тому що з перших днів ви точно бачите, куди пішло у вас загострення. У мене особисто воно було в копчику. От я розказувала ту історію, чому? Тому що в мене була травма. Я каталася на коньках у нас на цьому, на Новий рік, і в мене була травма під, ну, під дзвінка, там була якась мікротріщина. Я за нею вже двадцять років як забула. Но наскільки ця розумна капсула, вона її не йшла і щось почала доліковувати.
І в перші дні, правда?
Та перші дні.
То так у всіх.
Я, я дзвоню Галинці, я кажу, що то відбувається? Я ж тестую на собі спочатку, щоб після того клієнтам рекламувати. А Галя каже, це пішло загострення. І дівчатка мені дали тоді унікальні наші ем, пластирі, мені наклеїли і сказали три дні не знімати.
Пластирі.
От я як наклеїла, а вони на травах є. Оздоровили вони мій копчик, та капсула далі працювала, і тоді я ще доєднала вечірню капсулу. Отже, оце є ранкова капсула, але в нас ще є дві вечірні капсули, і я завжди кажу, якщо у вас є можливість, ну, бо це ж не, не безкоштовно, звичайно, фінансово, я рекомендую все-таки зразу її доєднувати, тому що загострення якраз пройдуть швидше. Що таке біла капсула? Це є sleep, це є наш сон. Зараз ми всі в стресі. Після тих атак, після того ми тут живемо чи виїхали, все рівно у нас є стрес. У нас завжди був стрес. Партнери, діти, батьки, родичі, робота, коронавірус, війна. І стрес у нас завжди є, був і буде. Ми від нього нікуди не дінемося. Але як ми реагуємо на стрес, оце про наше здоров'я. Бо якщо ми будемо постійно в стресі, ми собі просто заробляємо все на фізичному рівні болячки. Є така от штука, як психосоматика, вона завжди була, є і буде. І оця біла капсула – це якраз про наш стрес і про нервову систему, тому що вона буде заспокоювати нервову систему. Ви будете якісно спати. Ну, якщо, звісно, тривоги треба реагувати, <laughs> бо я це відчула вчора на собі, от не зреагувати, просто весь будинок Ходив. І тому е, про той якісний сон. Навіть ви, якщо мало годин спите, ви будете якісно спати. Чому? Тому що тут є мелатонін, тут є ашваганда, тут є магній цитрат, цитратні форми – це одні з найкращих, кальцій цитрат. І ви будете навіть тих пару годин якісно спати, а вдень у вас не буде такого стресу, ви більш-менш будете себе відчувати в гармонії. Тому що якби ми не заспокоїмо нервову систему, ми не можемо ні один діагноз зняти. І тому от біла капсула вечірня і друга вечірня, вони п'ються одночасно зразу дві. Це є фіолетова. А що таке фіолетова? Це про той імунітет, природній імунітет. А де наш імунітет живе? В кишківнику. Вже скільки раз тих статей було написано і говорилося, що наш кишківник – це наш другий мозок, і імунітет живе тут. Тому що там є патогенна мікрофлора і наша дружня мікрофлора. І коли патогенної стає віруси, бактерії, гриби, паразити багато, вони є, перезавантажують наш організм, ніякого у вас не буде ні здоров'я, ні імунітету, а буде купа діагнозів. І тому воно що робить? Воно впливає на наші патогенні бактерії. Чим? Та тому, що воно очищає печіночку, воно робить відтік жовчі, а коли жовч є текуча, вона дуже крутий антисептик. На віруси, бактерії, гриби, паразити вона діє таким, що як спалює їм, їм стає некомфортно. І це про наше травлення. Бо коли мені до, до мене приходять люди і кажуть, у мене закрепи, я проводжу коуч-сесію, я кажу, тому що у вас є, току жовчі немає. Коли там людина здає У З Д, ми бачимо, що дійсно печінка, там застій, там дискінезія, якийсь там холецистит і так далі. І от якраз оце воно буде працювати з вашою печіночкою, відновлювати клітини печінки і заселяти дружню мікрофлору. А що таке дружня мікрофлора? Це є наші пробіотики, це дружні нам бактерії, які якраз працюють на наш імунітет. А тут ми їх подавили вірусами, бактеріями, грибами, паразитами, а тут ми їх заселяємо. І виходить, імунітет, імунітет наш піднімається завдяки тій капсулі, тому що тут є ще ензими і пробіотики, щоб накормити нашу дружню мікрофлору. І зранку відбувається детокс. І виходить, ті три капсули нам вирішують, замінюють отих двадцять баночок, ну, з якими я особисто працювала. Але коли в нас є сезон віру, ну, вірусів, зараз бактерії все оживає, коронавірус там приходить, якимось там мавпяча віспа, що там вже кожен раз щось нове знаходять, як завжди. Я дуже рекомендую, коли питання йде імунітету, імунокод. Оце буде третій продукт після елева і вечірніх, тому що імунокод, він, так, він якби як кілером, ну, таким в лапках, вбиває віруси, бактерії, гриби, паразити. Він виганяє з організму, бо тут нічого не вбиває, бо тут є е, природнього походження, не хімічного, бо хімія може вбивати, а тут воно виганяє з вашого організму, і тим вірусам, бактеріям стає некомфортно. Тут є пептиди молозива, тут є вітамін Д три, цинк, альфа-ліпоєва кислота, і ще є чотири гриба, які не входять сюди. І воно працює просто унікально. Діткам можна давати з народження. Тут пептиди молозива, якраз це про той імунітет, що дітки можуть мати, ну, якщо є якісь проблеми, даємо взагалі навіть грудничкам.
І п'ється одна капсула на двадцять п'ять кілограмів маси тіла. От я особисто, в мене дитина дев'ять років, вона кожен день зранку має, вона пішла в школу, профілактично я їй на постійній основі даю одну капсулу. Це якраз про її той імунітет, який підтримується. Якщо ми починаємо хворіти, ми можемо кожні дві години давати по капсулі, по капсулі по дві. І ми бачимо, як ми можемо справлятися з такими, виходить, якщо у нас от гостра якась форма, ротовірусна інфекція, кишкова інфекція, починає горло боліти, щось якісь починаються вже симптоми, да, що ви від когось щось простудилися, кожні дві години, якщо ви в той момент схватите це все, на другий день будете абсолютно здорові. Воно дуже гарно піднімає імунітет і бореться з тим, що у вас є в організмі. Наступним продуктом, який би я рекомендувала в осінній період, це є Редженер. Редженер – це є колаген, це є гіалуронова кислота. Жінки, як то чують, зразу думають про красу. Але це не тільки про красу, а про здоров'я, тому що це все воно має бути не тільки в нашій шкірі, волосі, в нігтиках, а воно має бути на всіх слизових, і в наших очах, і воно в шлунково-кишковому тракті, воно всюди має бути. І воно посилено є куркумином. А куркумин – це знов-таки про імунітет. Це є такий дуже крутий антисептик. І зараз, коли починається осінь, коли ви будете профілактично, ну, коли у вас є там ще питання з суглобами, дуже гарно воно на суглоби впливає, на весь організм, бо куркумин це запалення знімає зі всього організму. І зараз можна профілактично його почати пити, буде дуже гарно піднімати ваш імунітет, бо тут є куркумин, ви будете себе і оздоровлювати, ну і ще побочним ефектом буде краса ногтей, шкіри і так далі. Ну і не можна не сказати про такий наш продукт, як бікардіо. Що таке бікардіо? Серцево-судинна система, це захворювання і люди вмирають, це один, виходить, в шабельці в трьох таких хворіб, коли люди дуже часто вмирають від тих захворювань. Це є серцево-судинні, це є гіпертонічні кризи, це є тахікардії, аритмії, і оцей продукт дуже гарно з тим справляється. Основа у нас є три вечірні капсули і даємо ми бікардіо. І результатів у нас просто дуже багато. Він понижує поганий холестерин, він е, поріджує кров, тахікардії, аритмії проходять, е, мігрені. Оці люди, оскільки я мала відгуки по мігреням, які були по двадцять років, така метеозалежність, прекрасно той продукт справився. І це так само оздоровлення і діток, дітки можуть це пити, тому що в них є навантаження на серце судини, це продукт гарно п'ється зранку або ввечері, ви самі собі вибираєте. Хтось каже, що їм дуже заходить ввечері, тому що заспокоює більше нервову систему, хтось п'є зранку, ви самі маєте собі знайти.
Обід, так.
Так. Ще я забула сказати за ел еф вісім, у нас є в стіках, у нас є от гіркий ел еф вісім, а є ще в стіках. Хто що любить. Ну, діткам дуже гарно, аутистам ми даємо, і ми бачимо дуже гарну динаміку. Він такий навіть потужний, сильний, що той стік можна ділити на декілька разів. І гарно він справляється з високими тисками, той ел еф.
І для старших людей дуже він підходить, так.
І для старших людей так даємо.
Ну і так як наш імунітет живе в кишківнику, наш зелений коктейль точно це про то. Тому що що це є хлорофіл, це є люцерна, паростки пшениці, буряка. І цей продукт дуже гарно п'ється і на водичку, хто любить на кефірчику, ми робимо в шейкері, і дуже він так смакує. Хтось навіть замінює собі вечерю завдяки тому, тому що буде повноцінно, у нас буде в кефірі і білок, а тут ще дуже багато вітамінів завдяки тому коктейлю. Це наш зелений улюблений коктейльчик. Коли в нас є вісцеральний жир, такий животик, пивний животик, ну і в жінок багато є, це дуже запальні процеси. Ото вісцеральний жир, він дуже важко, вага йде. От людина може мати зайву вагу, але ще тут як є така в мене вага, до речі, другий раз принесу, щоб люди зважилися.
Його треба в офісі.
Ну, в офісі, я знаю, може на коуч-сесії можуть зважитися, та така реклама на наступний раз, на наступний раз, ну, через тиждень, так.
Його треба в офісі.
От вісцеральний жир, і він дуже запальні процеси робить цього організму. Він приводить до гепатозу печінки, така жирова печінка, він приводить якраз до тахікардії, аритмії. І оцей продукт, він дуже гарно його очищає. Тому що коли людина навіть пів кілограма вісцерального жиру скине, це дуже велика перемога, тому що запалення зменшується всього організму. Цей чай прекрасно працює. Ну, кажуть дівчата, я не можу його пити. У мене його і так одно похвалилася. Так, так що зверніть увагу. Ще про місцевий імунітет.
І нутрінг.
Ага, ну, так, ну, це вже більше як мікро-макроелементи. Коли ми розібралися з тими вірусами, бактеріями, грибами, паразитами, це завдяки левам, бо дати нутрінг, от, наприклад, людина каже, я хочу мікро-макроелементи, омега-жирні кислоти, а в неї там просто тьма тьмуща грибка, бактерії, якісь висипки, екзема, це якраз все про гриби, які там людина носить. Я точно би їй не пропонувала нутрінг. Чому? То тому що це вже мікро-макроелементи. Спочатку нам потрібно очистити, а потім додати. І от такі діагнози зараз дуже багато жінок звертаються: анемія, випадіння волосся, анемія, випадіння волосся. Оце на другий місяць, третій прекрасно додати нутрінг, тому що тут дуже багато, великий вміст різних мінералів, вітамінів і чіа насіння, що ви так собі будете жувати, а там є омега-жирні кислоти, те, що потрібно нашому організму. Дуже смачно п'ється і діткам, і дорослим, і два різних смака в цій упаковці. І місцевий імунітет – це є дропс. Ну, це теж нанотехнологія, це є оксид азоту. У нас тут оксид азоту є в бікардіо, а тут він у нас є в рідкій формі. І що ми робимо? Ми капаємо в рот, і це робить місцевий імунітет. Це піднімається імунітет, оздоровлюється серцево-судинна система. І е, коли в нас якісь закладеність носа, осінь приходить, ми капаємо. Якщо в нас вухо болить, ми капаємо, якісь порізи ми капаємо, воно дуже гарно затягує різні ранки, зживає, але воно піднімає рівень імунітету точно так же, як наше сі бі ді конопляне масло.
Дуже швидко.
Це теж про імунітет. І дуже гарно при онкології підтримувати людей, які там після вже операції чи вже пост така онкологія в них іде, тому що конопля – це конопля, <laughs> це обезболення, це є оздоровлення якраз на, на такому ну, імунному рівні. Це як, це, і в нас є рол. Рол у нас сьогодні немає, так?
Нема.
Якщо є місцеві якісь болі, якраз рол з коноплею, так, тому так, ми використовуємо.
Ну, поки зараз в компанії нема того продукту, та, то ми так не, не говоримо за нього голосно.
Так. Ну і ще про наш імунітет я не можу не сказати. Це продукт, який декілька місяців у нас появився. Я говорила, що кишківник – це наш імунітет, і в нас появилися ще додатково ензими пробіотики. Дуже потужні такі продукти. Якраз от в когось запальні процеси, лев робить і вечірні свою дію, а нам тоді треба випити декілька разів на день оцю, ці капсули. І тоді запальні процеси будуть швидко проходити. Ензими, пробіотики, пребіотики в капсулі. Здоров'я чоловіче і жіноче. Коли ми вже п'ємо клітинне харчування, щоб вирішити такі питання, як здоров'я чоловіче, щоб не було аденоми простати, запальних процесів, а також і жінкам, тому що це гормон, який нам потрібен так само. <clears throat> Чоловіки п'ють той тестостерон, і так само жінки по одній капсулі п'ють для того, щоб підтримати рівень гормону тестостерону жінкам. По-моєму, вже всі назвала, ну, що є бікету, це коли схуднення, чи є детокс. ІМУНІТЕТ, якщо з тим розібратися, але завжди ви маєте зрозуміти, ви повинні прийняти ту інформацію. Знаєте, я завжди кажу, подякуйте, якщо ви перший раз отримали цю інформацію. Подивіться різні там діагнози, як знято, дуже багато роликів за сім років. І для мене дуже важливим було показником, чому я прийшла в ту компанію, я почала слухати медиків, які почали працювати з тим клітинним харчуванням. Якраз Інститут онкології Алмати сім років назад почав працювати з тим клітинним харчуванням. І я дуже багато слухала роликів тих медиків, які розповідала. Це була гінеколог Мустафаєва, в якої була, їй було сорок два роки, екзему вона мала тринадцять років. І вона показувала свої руки, це зафіксований був в неї, виходить, факт по екземі, що вона через півроку повністю зняла собі цей діагноз. Її батько Мустафаєв, він кардіолог, онколог, так само розповідав свої результати. І вони почали людям по онкології давати це клітинне харчування. І вони побачили дуже круту динаміку. І сім років Алмата, от наші партнер Галинка, Орест, вони літали в Алмату на конференцію, вони знайомилися із розробниками, із засновниками компанії, з американцями, і вони говорили, що перший там ряд, скільки лікарів сиділо, так, на тій конференції, що скільки лікарів працює за сім років, власне, в Алматі з тим, з клітинним харчуванням.
Так. Угу.
У нас також дуже багато лікарів є в різних, ну, і в Казахстані маю на увазі, так.
Не тільки в Алматі, в Казахстані. Там, так.
У нас дуже багато лікарів працює так само вже в Україні, дуже така динаміка йде. Спочатку лікарі на собі спробували, і дуже багато вже розповідають про результати своїх клієнтів. У нас є гінеколог Шустер, яка сьогодні народився, та, нашого гінеколога, та.
До речі, в Катерини Миколаївни сьогодні народилась внучка.
А в неї особисто в неї на фоні війни почалася псоріаз, здається, да, в неї повністю от знятий, вона розповідає свою історію.
Так. Так.
Людмила Забродська, лікар-терапевт, яку я знаю вже більше десяти років, вона в Тернополі, і в неї був коксартроз, і вона розповідала, як запальні процеси зняті завдяки клітинному харчуванню. Дуже в нас багато є результатів. Ну і завершую свою тему про імунітет. Я завжди кажу, що ви сьогодні отримали інформацію. Якщо вже в темі, прекрасно піднімайте свій імунітет завдяки тій продукції. Якщо вам цікаво, звертайтеся до тих людей, які вас запросили, чи ви там є поза екраном, чи ви сьогодні тут в залі. Тому що імунітет точно завдяки цій продукції можна підняти. І ніяких хімічних препаратів ви не будете сто відсотків пити. Вам не треба ні противірусні, ні протибактеріальні. До речі, що цей імунокод – це є природний ще антибіотик. Він противірусний, протибактеріальний, протигрибковий, природний антибіотик. Але все-таки я рекомендую почати з тих денних вечірніх і додати імунокод. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо, Оксана.
Дякую.